Вітаю, шановні калушани і гості міста, з вами інформатор Калуш. Ми раді вам презентувати нашу нову рубрику, а саме таку прямотрансляційну рубрику, яка називається «Інфопосиденьки». В ній ми будемо балакати з нашими високоповажними посадовцями та різного роду діячами, громадськими активістами і так далі, яким є що сказати, і, що головне, до яких у калушан є різного роду питання. Як ви пам'ятаєте, ми попросили у вас задати ці питання у наших соцмережах, і ви це зробили, за що ми страшенно вам вдячні. Гість сьогоднішній наш, хоча це скоріше можна сказати, що ми гості будемо, Андрій Михайлович Найда, міський голова міста Калуш. Вітаю.
Вітаю.
І у калушан до вас за цю вашу каденцію назбиралося багато питань. І ми були би щасливі, якби ви на них відповіли.
Добре, з задоволенням. Питайте.
Аби забезпечити безпеку людей, які задають ці питання, ми не будемо називати їхні імена.
Ми ніколи не погрожуємо, так що точно нема чого переживати.
От. Перше питання стосується дизайн-коду міста.
Мгм.
Одна із жительок Калуша переживає за загальне благополуччя з вигляду міста, з вивісками і так далі.
Мгм.
От вона помітила таку тенденцію, що вивіски вішаються нерівномірно, відповідно, не під одну кольорову гамму або під структуру, і робиться така мішанина. І це викликає деякий дискомфорт при намаганні насолодитися зовнішнім виглядом міста. Чи якось це питання вирішується і чи планується якась зміна в цьому напрямку?
Дивіться, це питання, складне не тільки на рівні Калуша, а на цілої України, так? Тому що у нас є затверджені правила благоустрою, так? Правила, які ми повинні дотримуватися, є такі правила, якби типові правила благоустрою. Ми хотіли їх змінити. Ми хотіли впливати Калуської міської ради, зокрема на ці вивіски. На жаль, регуляторна служба нам все порізала, сказала, ні, ви маєте користуватися саме цими правилами типовими. І, відповідності, ми практично маємо можливості впливати лише на приміщення комунальної власності. Так? От найкращий варіант, приклад, до речі, хто вийшов з цієї ситуації, це Львів. Так, Львів – центр міста, от якщо подивитися, так, там ту проблему з тим вивіском вирішили, але вирішили не за рахунок того, що вони там порушили правила благоустрою, а за того, що все ж таки там майже весь центр відноситься до центру історичної спадщини, ЮНЕСКО, відповідно, там зовсім інакші правила гри. Ми все рівно в цьому напрямку будемо далі працювати, ми навіть вчора, до речі, на сесії це питання обговорювали, так? Наступний тиждень я ще ініціюю збори такої комісії тим, щоб ми могли якимось чином ще так само і на приватні підприємства все ж таки впливати, щоб Ну, не був Шанхай у нас, таким коротко словом сказати. Так, ну цю роботу будемо вести дійсно, бо я так само згідний, що, ну, має бути якийсь такий більш-менш нормальний вигляд того ж самого центру, без тих всіх вивіски кричущих, бо тут виходить, що ти собі на приватну будівлю можеш поставити, ну, любу вивіску, яку ти хочеш, там подобається тобі, чи там не подобається. Є, звичайно, закон про рекламу, який вони повинні дотримуватися, тобто вони повинні так само тут, ми дійсно можемо вже впливати. Ну, це в роботі.
Дякую за відповідь. Доволі вичерпна відповідь, тому я не буду задавати додаткових каверзних питань. Наступне, тут багато буде питань стосовно комунального благополуччя Калуша, і одне з таких полягає в, як стверджує одна з калушанок, жахливому стані доріг в внутрішньоквартальних регіонах, ну, районах міста.
Угу. Угу.
Себто, коли от йдуть будинки, вони не прив'язані до центральних вулиць, і там всередині доволі, доволі складна ситуація із дорогами. В принципі, це можна помітити, наприклад, на посьолку, інколи це можна помітити в районі Євшана, то тут, то там. Як це питання вирішується і яка комунікація відбувається з відповідними компаніями?
Ну, дивіться, у нас, я так думаю, відсотків 90 доріг в Калуші, ну, зокрема, внутрішньоквартальних і центральних доріг, вони знаходяться, ну, м'яко кажучи, в незадовільному стані. Ми, коли навіть прийшли до каденції, ми подивилися, що твориться з нашим підприємством КП «Калушавтодор», яка основна функція його мала бути ремонт доріг. Коли ми прийшли, там практично була одна техніка, більш така призначена для обрізання дерев, для прибирання вулиць, аж ніяк для ремонту доріг. Нам вдалося все ж таки, ну, війна почалася, ми планували докупити і асфальтоукладчик, і каток, але не вдалося, тому що все ж таки пані рахунки, не рахунки, пані платежі казначейство нам заблокувало, нам не вдалося купити, нам вдалося купити медпатчер. За рахунок медпатчера нам вдалося все ж таки струменевим методом, ну, багато питань закрити. Але це питання ремонту внутрішньоквартальних доріг, центральних доріг, це взагалі в пріоритеті. Ми цей рік, якщо так проаналізувати наш бюджет, ми левову частку коштів кинули для того, щоб проводити ремонт доріг. Щоб проводити не тільки ремонт доріг, ремонт тротуарів, бо у нас що дороги, що тротуари, ну, взагалі в ніякому стані. Тобто навіть центральні, якщо ми пройдемося від центру, від гостинного дому до, наприклад, до кільця, до технікума, ну, там ноги можна поламати. Я сподіваюся, що, дай Бог, щоб ми цього року, ну, з тими надходженнями, які нам нададуть, що ми все ж таки зробимо нормальні дороги, нормальні тротуари, так, і вже, от як ми зробили, до речі, біля, ну, напроти через дорогу через Сільпо, попри архітектуру, зробили хорошу доріжку, хоча нас там критикували, що як там період війни маєте робити. Ну, треба робити. Ну, все ж таки тут живуть люди, живуть багато людей. Люди катаються, ходять з колясками, там, ну, неможливо. От коли я, наприклад, чого ми почали ту дорогу робити, наприклад, так, біля архітектури теж стою, там спілкуємося, іде мама з дитинкою, там якісь дроти, перешпортинка, падає, розбиває чоло, ну як? Ну, звичайно ж, треба робити ці дороги. В межах, звичайно, надходження, ну, податків, ну, ті, що надходження маю на увазі, будуть йти від людей, будемо все робити.
Тобто цей план прописаний в бюджеті?
Так, ми плануємо, я кажу, леву частку ми кинули на дороги. У нас ще є вільний залишок коштів, ну, ми так само будемо дивитися його по розподілу і так само плануємо певну кількість вільного залишку дати так само на ремонт доріг.
Якщо не секрет, скажіть, які райони Калуша є у пріоритеті по ремонту?
В першу чергу пріоритет є центральні райони, тобто центральні райони, маю на увазі центральні дороги, центральні тротуари. Тобто спочатку треба зробити, де ходить якомога більша кількість людей. Коли ми вже це зробимо, тоді вже можна робити відгалуження.
А як щодо, скажімо так, районів, які більш приватного сектору відносяться, наприклад, та ж сама баня, де нещодавно...
Ну, у нас, дивіться, у нас багато таких районів. У нас, рахуйте, то, що ми не говоримо тільки Калуш. У нас є Калуська ТГ, у нас є 16 сіл.
Угу.
В кожному селі є море вулиць, які потребують ремонту. Ну, при всьому бажанні ми не можемо все охопити. Тобто будемо брати пріоритет в першу чергу.
Добре, дякую. Продовжуємо справу комунальну. Людей турбує, скажімо так, зовнішній вигляд і стан базарної території. Я думаю, це стосується як Винниченка, так і, власне, як воно називається, неподалік Сахари цього базару.
Угу. Угу.
Також жаліються на зовнішній вигляд. Чи є в пріоритеті і ці, скажімо так, райони і вулиці?
Ну, на жаль, це є ці базари, ну, що на Винниченку, на Винниченка, маю на увазі, то що більш так на Звонарський, так, той базар на Звонарський, базар, який знаходиться на вулиці, ну, між вулицею Ринком і вулицею Хіміків, це є приватна власність, так.
Так.
Тобто особливого впливу ми на них не маємо, і у нас там є лише муніципальний ринок, так.
Угу.
Так, муніципальний ринок ми будемо, звичайно, покращувати. На цей рік у нас заплановано, що там будівництво комунального туалету, але там має бути збудоване спочатку АТБ і автостанція. Якраз Номер Юрійович планує зробити. Тобто ту частинку ми будемо облагороджувати. З тою частиною ще будемо спілкуватися з власниками, тому що, якщо пам'ятаєте передісторію, коли будувався епіцентр, вони хотіли викупити цю ділянку базару, який знаходиться біля епіцентру.
Угу.
Ну, на жаль, тоді не домовилися з власником, відповідно, епіцентр зняв частину солянки, так, і збудували на цій території цей магазин. Ну, по цьому будемо говорити. Я думаю, що коли все ж таки там буде вже збудований автоцентр, автопарк, не автоцентр, автостанція, так, коли буде збудований АТБ, взагалі ми там планували те ж саме будівництво спортивної арени. І питання того базару відпаде. Тобто ці власники зрозуміють, що, ну, краще продати, щоб все ж таки цей район ще більше розвивався, бо він стане комерційно привабливим. Взагалі розглядались варіанти, ну, правда, вже до війни, ще туди на ту територію затягнути метро. Ну, поки що наразі це і в планах лишилося.
Добре, дякую. Отже, про дороги ми поговорили. Тема часто турбує, багато було питань про дороги, але універсальність вашої відповіді, в принципі, задовольнила, я так гадаю, калушан, тому що питань вони не задають наразі.
Ну, це основне, звичайно. Так.
Однак, одна з проблем калушан, яку ми також часто висвітлювали були раніше, це проблема громадських туалетів, біотуалетів на вулиці, тому що ми бачимо різні випадки недобросовісного використання дерев для такої функції.
Угу. Угу.
Чи є якісь напрацювання в цьому напрямку?
Так, ми того року планували купити як мінімум один туалет, так, поставити його в центрі міста, ну, приблизно так як в Франківську, так, платний туалет. Ну, війна плани змінила. По-перше, що казначейство би не пропустило ці платежі, вдалося купити лише Коломиї, і то за рахунок того, що вони все ж таки його були закупили ще до війни, ну, проплатили за нього. І наразі ні, ці плани у нас зберігаються, однозначно туалет будемо ставити. Як я казав, що перше, де ми розглядаємо такі поставити туалети, буде масове скупчення людей, це там, де буде автостанція, буде муніципальний ринок, АТБ, ну, дай Бог, щоб і спортивна арена була. Ну, ви розумієте, що такі автотуалети, такі туалети ставляться на мережах, де є вже якби каналізаційні мережі. Що просто так поставити там, ну, не можна. І ті варіанти, які нам пропонувалися, наприклад, там поставити той туалет біля мисливця, так, чи там десь на площі героїв, ну так, це гарно, коли там багато є людей. Тобто, коли там людей нема, ну чи є в нього потреба? Тобто ми будемо вибирати місця, де є величезна кількість людей, де ходять. Тобто, в першу чергу, це у нас буде біля муніципального ринку, друга, звичайно, це є площа героїв, яка там буває, проводиться багато заходів, ну це вже в другу чергу. Так, це в планах є, ну, ще раз скажу, є у нас така славнозвісна, може, люди не знають, 590 постанова Кабміну, яка встановлює черговість оплати. Так? Тобто, в першу чергу оплати тут на забезпечення обороноздатності країни, так? На забезпечення роботи підприємств критичної інфраструктури, на влаштування укриттів, ну, такі, а вже решта платежі це ж там друга, третя черга, і не завжди вони проходять. На цього вчора ми на сесії приймали рішення про відновлення фінансування тих об'єктів, які минулого року казначейство не пропустило.
Угу. А це стосується парку індустріального?
Ні, парк індустріальний трошки інакше. Парк індустріальний – це ми затверджували вчора концепцію. Так?
Угу.
Тобто ми заплатимо за індустріальний парк тоді, коли він буде вже зареєстрований ну, відповідним міністерством. Коли не зареєстрований, так, ми там вроді по пам'яті 147 тисяч гривень виділили на його реєстрацію, тоді вже можна далі по ньому рухатися. До речі, згадав за індустріальний парк, просто я так дещо в коментарях був почитав, люди вже почали переживати, що десь в центрі міста знаходиться, що якийсь буде будуватися цегельний завод, що будуть якісь там викиди. Ні, це, перше, він буде знаходитися дуже далеко від Калуша, це майже 10 кілометрів в сторону Лефінового на землях промисловості, де дуже багато промислових підприємств знаходиться. Так? І поки ми там виберемо, який там буде бізнес, там має бути ще перший вибір управляючої компанії, і вже та управляюча компанія буде заводити на ці індустріальні землі підприємство, яке відповідності до санітарно-захисних зон може здійснити певну свою діяльність. Ну, це ще історія, дай Бог, щоб через півроку, рік вдалося нам це зробити. Наразі поки що йде така документальна робота.
Дякую. Тобто питання біотуалетів – це скоріше післявоєнна історія вже.
Якщо нам буде пропускати казначейство такі платежі і буде рівень надходжень такі, які ми запланували в бюджеті, можливо, і цього року це буде.
Дуже дякую. У нас досі немає ніяких питань, калушани в захваті просто. От.
Ну що ж, у нас є ще одна, в тому числі одне важливе питання стосовно кінотеатру «Відродження». Ми знаємо, що існує деякий умовно конфлікт між калушанами, як представниками місцевого населення, і приватним сектором в цьому питанні. І є деякі незадоволення, і калушан цікавить, як влада, от оцей напрямок, які в неї є думки, позиції стосовно цього.
Ну, дивіться, це треба питати не нашу владу, а питати владу ще, владу, яка була у 2011 році, яка продала приміщення, яка продала земельну ділянку і залишила нас тим, що ми маємо. Так? Ну, зайшов все ж таки інвестор, який хоче щось там збудувати. Так, були питання до того, як він це планує збудувати. Спочатку були певні ідеї, ну, з висотками. Ну, людям вони, м'яко кажучи, не зайшли. Так? Тобто люди все ж таки вважають, що це історична частина, має бути певна, ну, свій вигляд. Так? Ну, слава Богу, що інвестор зрозумів, що, ну, дійсно в цьому напрямку треба було йти. Заключили вони договір з такий є інститут ЗЕОМІ львівський. Так? До речі, власник його є бувший головний архітектор Львова, так? І заступник, років 10 був заступником Садового. Вони розробили таку концепцію, нам її показували, як воно, ну, якби стилізовано має по цілому центрі бути. Так? Тобто воно дуже гарно буде виглядати. Ну, ми, пам'ятаю, чи ми показували, чи не показували десь в соцмережах, ну, можливо, ще покажемо, коли нам вже офіційно будуть якраз вже розроблено цей план детального планування, як воно буде виглядати. Дійсно буде виглядати дуже гарно. Якщо він вже його затвердить, так, ну, вже з тою концепцією вони можуть вийти, отримати містобудівні умови і починати забудовувати. То буде дуже гарно виглядати. Ну, поки що я так думаю, що лише десь так місяця два назад вони заключили договір, там вроді термін виконання 3 місяці, ну, можливо, за місяць ми вже будемо мати ту інформацію і ми її поширимо.
Тобто у вас з цього приводу
Як воно буде виглядати? Так, тобто однозначно це місце має розвиватися.
і у вас оптимістичні прогнози з цього приводу.
Звичайно, звичайно. Там треба розбудовувати, і навіть те, що воно зараз є, ну, самі розумієте, той кінотеатр треба зносити, ну, ту клітку і так далі. Треба будувати, щоб воно дійсно було стилізовано, щоб там були і все ж таки, ну я розумію, що підприємець, який хоче там щось будувати, він хоче, щоб там більше таке житлове будівництво. Ну, наше бачення, що там не тільки житлове, що там має бути офісне будівництво. Тому що, наприклад, в Калуші, так взяти, вроді велике місто, а немає ніякого нормального конференц-залу, де можна провести форум, можна зустріти делегації. Ну, в такому стилі ми так само повинні розвиватися. І в такому ж і офісному варіанті.
Добре, дякую за відповідь. Також з комунальної сторони калушан турбує проблема паркування на вулиці Бандери, наскільки я пригадую цю вулицю, при підйомі від площі Героїв до парку.
Угу.
Неподалік від Ділектуса ми пам'ятаємо, що там постійно автомобілі паркуються. Доволі, скажімо так, складно для руху, і існує така от складність. Також існує складність на вулиці при підйомі до парку, до пам'ятнику Шевченка від власне, від Звонарської.
Угу.
Там також доволі так хибно, скажімо так, з точки зору закону по паркуванню паркуються автомобілі, і часто це просто нагородження таких автомобілів, і це дуже ускладнює рух. Як міська рада бореться з таким от проявом такого, скажімо так, умовно, наглого порушення
Ні, ну боротися дуже легко можна. Звичайно, що штрафуємо ніяк ті, хто неправильно паркується, але це теж якби не вихід з ситуації, тому що все рівно машин з кожним разом стає все більше і більше, все рівно будуть паркуватися, ну, збирати штрафи, отримати постійний негатив, ну це неправильно. Ми вже розглядали такий варіант, ну, більш до війни, сподіваємося, можливо, цього року нам вдасться впровадити, але ну, зараз після одного заходу я розкажу, після якого заходу, так, що ми хотіли зробити односторонній рух.
Угу.
Тобто односторонній рух, який йде в сторону парку. Так? Тобто, щоб та частина тільки піднімалася до гори, так, тоді вже не буде створювати оцих якраз проблем, особливо зустрічному транспорту. Є єдине у нас питання по вулиці Європейській, так? Тобто ми проводимо зараз моніторингові дослідження на рахунок її просідання. Бо якщо все ж таки буде виявлено, що дана вулиця просідає, та тоді це робити трошки зараз небезпечно буде, оскільки ну, ми той потік транспорту поки ще ускладнимо. Якщо, наприклад, цього року нам покаже, ну, що рівень просідання в межах допустимого, все, ми тоді далі рухаємося по цьому питанню одностороннього руху якраз по вулиці Бандери.
Чудово. Я думаю, це багато яку відповідь дасть калушанам, тому що це справді питання, яке постійно, постійно висить в повітрі, постійно задається, навіть до нас люди приходять, задають відповідне питання. Так, також стосовно комунальної структури, ну і не тільки, привокзальна територія. Вона досі залишається проблемною. Ви можете пам'ятати, що ми нещодавно робили деякий сюжет про огляд цієї території, і калушани періодично, там раз в місяць, раз вже в півмісяця, жаліються на її стан. Чи є напрацювання в цьому напрямку?
Ну, дивіться, сама територія вокзалу, так, тобто, якщо ми говоримо за приміщення, так, тобто приміщення залізничного вокзалу, приміщення автовокзалу, вони не є в комунальній власності міста. Тобто місто однозначно туди не має ніякого впливу.
Угу.
Територія сама, ну, от маю на увазі там дорога і так далі, так, вона є комунальною власністю. Ну, вона величезна наразі, і вкладати зараз туди, ну, шалені кошти, коли у нас, чесно кажучи, в Калуші дуже багато доріг потребують ремонту, недоцільно. Так? Ми вже спілкувалися з керівником Калуш-Автодору, що ми зробимо, ну, таку ділянку, щоб, ну, машини більш-менш могли їхати, оскільки там самі бачимо такі горби. Ну, все ми не засфальтуємо, краще ми в першу чергу зробимо ті дороги, які є в пріоритеті. Але є питання щодо автобусів, так? Яким чином будуть автобуси їхати в Калуш? Ми якраз плануємо цього року все ж таки запустити автостанцію і запустити рух автобусів попри окружну дорогу. Для чого це потрібно? Тому що дуже багато приватників, так, ну навіть не приватників, Сказати, тобто перевізники, так, які здійснюють рух з сіл до Калуша, так, вони забирають міського пасажира. В чому ця проблема? В тому, що перевізники, які здійснюють рух в міському пасажиртранспорті, так, вони кажуть, що мого пасажира забирають, нам невигідно, піднімайте тариф. Ну, постійно піднімати тариф – це теж якби не вихід. То ми тоді запропонували так, дивіться, коли буде збудована автостанція, ви всі будете їхати до автостанції, решта вже працює міський перевізник, так? То щоб ми тоді вже, ну, той конфліктну ситуацію практично розрулили повністю. І так само ці міжнародні транспортні автобуси теж будуть через об'їзну дорогу заїжджати на цю автостанцію, будуть розвантажувати, ну, тобто люди будуть виходити, будуть бачити більш-менш нормальний вигляд Калуша, бо дійсно зараз, коли заїжджаю, думаю, боже, куди ми заїхали, чого ми сюди заїхали. Так? І це вже буде гарне лице вже дійсно Калуша, візитівка буде більш-менш нормальна. Особливо, коли що люди кажуть, що буде збудована спортивна арена, буде все ж таки вирішення питання по цьому нашому ринку. В тому числі там планується ззаді автовокзалу ще багатоквартирна забудова, так? Тобто там так само планується будуватися будинки. Ну, цей район буде живим і гарним в майбутньому. Ну, сподіваюсь, в найближчому майбутньому рік-два.
Рік-два.
Так.
Тобто це така відносно близько перспектива.
Так. Я так знаю, що, наприклад, вже приблизно з весни там вже планують будівництво будинку. Ми вже думаємо, там переніс тої доріжки асфальтної, що йде якраз від Малицької до Сахари, так, її треба вже переносити, ну, оскільки в нас таки знаходиться на приватній власності. Ну, але і людей так само заставляти, щоб вони йшли десь там по дорозі попри базар, ну, теж неправильно. Краще ми зробимо тимчасову доріжку, але з часом, що коли вже будуть збудовані ті будинки, там вже буде більш-менш нормальна дорога. І, до речі, з часом так само проєктується, ну, так, поки що так і називається, проєктна дорога для руху автотранспорту.
Дякую. Наступне питання буде дещо компрометуючим.
Угу.
Хоча, як з якоїсь сторони подивитися. Одного з калушан дуже сильно потурбувала ситуація з оголошенням про траури смерті військових, траурні кортежі і так далі. Тому що інколи можна побачити на вашій сторінці, на сторінці Калуської міської ради, на сайті, відповідно, повідомлення, які носять такий пафосно-популістичний характер, скажімо так. Тобто якісь використовуються афоризми, палат військового наздогнала куля і так далі. Калушани за таке помічали і обурювалися, скажімо так.
Угу. Не зауважу.
Чи, я так розумію, ви особисто не ведете свою сторінку?
Ні, ну, у мене є прес-служба, яка готує тексти, звичайно, чесно кажучи, вперше таке чую. Тому спитаю, ну, вроді перечитую завжди ці пости, щось такого не зауважував.
Я пам'ятаю, що ми мали можливість таке бачити.
Може, що є.
Це не на цей місяць останній, що ми...
Ну, зверну увагу, чесно кажучи, не готовий сказати. Ну, вперше таке почув. Цікаво. Ну, вроді стараємося все перевіряти. Люди, які пишуть тексти, ну, достатньо інтелектуально обізнані, ну, я не думаю, що вони якісь такі могли написати таку інформацію, щоб обурювали людей. Ну, подивимося, не готовий сказати. Якщо дійсно є таке, ну, виправляться.
Добре, дякую. І у нас є ще одне питання, яке також калушан цікавить, скажімо так, інтелектуальну її сторону, тому що це колективне було питання від цілого колективу практично, не нашого.
Угу.
Як вам бути мером після Насалика? Для вас це скоріше як якийсь стимул до розвитку, чи як в порівнянні? Чи ви так дивитеся, ну, було погано, я можу стати краще, чи це якась недосяжна вершина, чи навпаки вам здається, що ви вже зробили більше, ніж зробив пан Насалик, і вже нема куди рухатися далі, ну, в глобальному плані. І взагалі, як ви це сприймаєте?
Ну, дивіться, я став мером не після Насалика, але після Матвійчука, так. І я стараюся, ну так, в мене є, наприклад, своїх внутрішніх багато питань, але я стараюся все ж таки їх не критикувати, так, тому що кожен мер працював свій час, так, в кожного були там свої певні там досягнення, можливості, у мене свої можливості, наприклад, так, тобто критикувати, добре він зробив чи не добре, ну я не можу, так, тобто навпаки, я вважаю, що от ці мери, які були попередні, так, от, наприклад, ми дуже часто спілкуємося з паном Різником, так, приходить до нас, так, він може покритикувати, тому що він має величезний досвід, може порадити, ти тут робиш не так, ти тут робиш не так, так. Звичайно, ну, на жаль, ні Насалика, ні Матвійчука я не бачив з періоду, як я став мером, так, щоб там поспілкуватися, добре я чи роблю, чи не добре. Ну, це я ж кажу, що тут я не хочу навіть там з ними змагатись так, і так далі. І в мене є своя програма, я в своїй колії працюю, вони працювали в своїй колії. Дещо, може, вони неправильно робили, дещо, можливо, я неправильно роблю, але і критику я вважаю лише від тих людей, які цей крок, ну, шлях пройшли. Вони розуміють, що таке місто, що таке надходження, як працювати. Тим більше зараз конкурувати, наприклад, з Насаликом, який керував лише одним містом, це одне. Ну, ми зараз не одним містом працюємо, а в нас ще є 16 сіл, старостинських округів, децентралізація. Тобто, практично, коли, якби ми мали тільки одні надходження в місті, так, це набагато легше працювати, коли в тебе є ще 16 сіл. Тому що ця реформа децентралізації привела до того, що міста практично дотують в селах, тому що села, от ми, наприклад, для себе проаналізували ті витрати, які ми давали на старостинські округа, ну, звичайно, що вони всі майже дотаційні. І порівняти їх, то, ну, майже нереально. От навіть беремо, от є таке питання, якби по освітній субвенції, так? Тобто, що таке освітня субвенція? Це, ну, функція держави, вона повинна забезпечувати заробітну плату педагогічного персоналу. Такий як показник розрахункова кількість дітей в класі. Так, звичайно, якби у нас були одні міські школи, все, супер, нам вистачає тих коштів, тому що, ну, та кількість дітей, яка прописана, нам вистачає. Ну, вибачте, в селі немає ніколи 24 дітей в одному класі, такого ніде нема. Відповідно, місто має все дотовувати. Ну, не місто, маю на увазі, вся територіальна громада. І от маємо як мінімум 14 мільйонів ми маємо виділяти на ці потреби. Тобто тут якби не можна зараз порівнювати, ну, в такій ситуації. Ну, вони працювали в мирний час, ми зараз працюємо в воєнний час, теж є величезна різниця. Але кожен працює в своєму напрямку.
Дякую. Мені здається, що тут пан Насалик, як попередник, сприймається скоріше не як хронологічний попередник, а як людина, яка умовно зараз в очах, от після останніх новин, умовно себе дискредитувала, як міністр інфраструктури. І якраз таки, чи не здається вам оцей от пост таким, не то щоб проклятим, знаєте, але якимось таким спадково негативним?
Ні, чесно кажучи, я не щось кажу. Я ніколи не хочу нікого критикувати, так? Ні Насалика, ні Матвійчука, нікого. Кажу, кожен має свій напрямок руху. Так?
Десь хтось помилився, ну так, займаються відповідні служби. Але правильно це чи це неправильно, ну там вже суд докаже. Ну це вже, кажу, тут якийсь підхід має бути правильний, конструктивний в цьому.
І наостанок, чи є у вас загальноукраїнські політичні амбіції?
На жаль, ну, на зараз <laughs> ні, нема. Мені поки що вистачає цієї посади, кудись там далі рухатися, ну, ні.
Дякую. Так як калушани проявляють свою інертність, ми будемо вам дякувати за цю чудову бесіду.
Дякую. <laughs> Дякую.
І будемо прощатися з нашими слухачами.
Дякую.
З вами був Інформатор Калуш. Почуємося.